Що то таке? Група два все? Все. Ага. Так. Ага. Угу. Біля екватора? Біля екватора? Чорнозем? Помірні широти. Помірні широти і екватор — це різні. Так? Або там, або там. То звичайно.
До екватора.
Так. У нас група один все, вона думає над питанням.
І група два, і ми також.
Так. І два, і три готові. Чотири.
А, пи...
Підказка?
а яке питання?
А друга підказка.
А яке питання?
Ага, ага. Так само, як і кліматичний пояс, запам'ятовуєте, де розташовується. Так.
Ми все, ми подумали. Ми подумали.
Ви подумали. І навіть додатково. І все, так. У нас завершує групка номер чотири. Вниз там таке цікаве про попільнякові ґрунти.
Але ми вже подумали над питанням.
Так. Добре.
А ми скоріше зробили.
Все. Отже. І результати нашої роботи з вами. Ми, мене. Групка чотири скористалася двома підказками. Група а, третя однією підказкою і перша, друга справились без підказок. Молодці. Гарна робота. Так, і зараз, будь ласка, на інтерактивній нашій дошці, хто презентує роботу а, групки, може підійти до нашої дошки і обрати. Ви бачите, тут є червоно-жовті, почекайте, будь ласка, червоно-жовті, чорноземи, сірі лісові а, і дерново-підзолисті. І в нас є такі невеличкі стіки підказки. Да? Ми їх перетягуємо, вони зараз у нас тут у такому хаотичному порядку, вам потрібно поставити у відповідну колону. Отже, давайте почнемо з червоно-жовтих, і вони перші справилися. Будь ласка, хто йде до дошки? Вам потрібно записати. Ідіть з вашою підказочкою, ідіть.
Так добре.
Так, визначилися. Добре. Отже, червоно-жовті, вам потрібно знайти кліматичний пояс Природну зону і яка його, яка його родючість.
Е, так.
Червоно-жовті, будь ласка.
Е, вологі екваторіальні ліси.
Так, добре.
Далі.
Природна зона.
Е, природа зона, зараз згадаю. Е, чекайте, е, е, ось вологі екваторіальні ліси, екваторіальний пояс.
Так, є.
І ще тут е, значна. Е, ні, ні, ні. Зараз знайду, де тут. Е, бідні на поживні речовини.
Так, бідні на поживні речовини. Є.
Можна я?
Так, я поки не буду коментувати. Добре. Е, дякую, Андрій. Дякую. А, чорноземи, групка два, будь ласка. І прокоментуй.
Чор, е, чорнозем помірний пояс.
Так. Є.
Е, висока родючість та багато поживних речовин.
Так.
Е, степ.
Так. Все. Все обрав. Добре. А, сірі лісові. Сірі лісові. Так.
Це помірний пояс.
Так.
Е, Це
Природна зона і е, родючість, вміст гумусу, родючість, характеристика його.
висока родючість.
Що підходить?
Вміст гумусу? Значна кількість поживних.
Ну, можливо. Так, і в нас залишилася ще природна зона.
У нас ліс, ну, це ліси.
А які?
Хвойні ліси.
Можливо, не знаю.
Бо у нас так, мішані.
Так. Добре. Угу. Я потім прокоментую. І для групи номер чотири, будь ласка, дякую, Тимофій. Каріна. Дерново-підзолисті ґрунти. Але Каріна дуже уважно спостерігає, чи все там правильно всі виконали. Можливо, щось треба підправити.
Це місце. Тут навіть немає.
Дерново-підзолисті. Який кліматичний пояс? Давай почнемо з цього.
Кліматичний пояс, помірний пояс.
Так, є.
Е, Природна зона, помірна зона.
Помірна зона. Природна зона не може бути помірною. Природна зона.
Боже, що ви навіть не написали.
Не зрозуміло, що підказує група, будь ласка. Що написали? Так, будь ласка. Ну, дівчата, визначилися, Каріна? Так. Не, вміст гумусу незначний. Так, і? І? Яка природна зона? Так. Є одна помилочка у нас. Ліси у нас е, потрібно поміняти місцями. Хвойні. Ой, в мене все з'їхало, я... Так. А, ліси е, дерново-підзолисті та хвойні це мішані, а сірі лісові – це широколисті ліси. А, все інше справилися. Отже, роб, групи попрацювали дуже добре. І ми з вами далі продовжуємо, подивіться на цей малюнок. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що його поєднує? Що об'єднує ці всі малюнки?
Природу.
Так, будь ласка. Ґрунт об'єднує, а ще уважніше. Ще.
Родючість.
Родючість. Отут все родючість, так, все. Будь ласка.
Використання ґрунту.
Використання ґрунту, так, вже ближче, тепліше, а ще.
Садіння.
Садіння, тільки садіння ми бачимо, сільське господарство, так.
Перегній.
Догляд за ґрунтом.
Доглядають за ґрунтом.
Перегній.
Перегній? Дивіться уважно.
Просочування.
Просочування ще.
Вирощують е, рослинність на ґрунті.
Вирощують рослини, бачимо, що об'єднує.
Напевно, що знищ... знищення ґрунту.
Так, негативний вплив людини на ґрунт. І ми бачимо це те, що і сільське господарство, яке нераціонально ведеться, і будівництво, і е, побутові стоки, і сміття, е, і сміттєзвалища. Е, все це негативно впливає на ґрунт. Отже, останній е, такий з вами е, фізкульт-хвилиночку зробимо, це прийом вірю, не вірю. Е, тут у нас є твердження, і ми зробимо невеличку вправу. А вправа буде е, виглядати так. Якщо ви вірите твердженню, то ви робите ззаді ось таким чином. Схрещуєте ручки ззаді, якомога далі потягуєтесь і схрещуєте. Якщо ви не вірите, ви махаєте головою в різні боки. Отже, сірі лісові ґрунти мають найвищу родючість.
Ні.
Ні, ні, не найвищу родючість. Чорноземи помірного поясу, чорноземи ґрунти помірного поясу.
Чорнозем.
Так, є, молодці.
Чорнозем правий.
Червоно-жовті ґрунти розповсюджені в екваторіальному поясі.
Ні.
Червоно-жовті. Так, є. Дерново-підзолисті мають чорний колір.
Ні.
Ні, ні, звичайно ні. На карті ґрунтів позначають кліматичні пояси. Ні. Так. Поширення різних типів ґрунту залежить від клімату, рослинності та інших причин. Так, погоджуємося, молодці.
Да.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з тим, що в різних умовах на землі утворюються різні типи ґрунтів, поширення різних типів ґрунтів відображається на карті ґрунтів. У поширенні ґрунтів на земній поверхні, як і в поширенні рослинного покриву, існують певні закономірності. Ґрунти поширюються від екватора до полюсів. І ґрунти втрачають родючість внаслідок його нераціонального використання. Подивіться, будь ласка, на ось цей останній слайд. І е, це цілі, які ми ставили на початку уроку. І е, якщо прочитайте їх для себе, якщо ви все виконали, помахайте двома ручками. Поки що послухаємо, <laughs> не махаємо. А якщо так, частково так, почитайте. Спочатку ми однією ручкою махаємо. Якщо ні, отак. Не